У жовтні депутати міської ради на позачерговій сесії прийняли рішення про приєднання вузлової лікарні до багатопрофільної. 12 грудня голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» представила проєкт реабілітаційного центру для військових, ветеранів війни та їх родин.
Навіть людина, яка не мала поранення, вона постійно після звільнення потім потребує певну допомогу і певний медичний супровід. І ми стикнулися з тією проблемою, що небагато закладів можуть надавати таку допомогу.
Втілення проєкту дасть можливість забезпечити комплексне відновлення військовослужбовців у стаціонарних та амбулаторних умовах. За підрахунками організації, потрібно придбати додаткове медичне обладнання на 5 мільйонів гривень. Відділення розраховане на 50 місць для реалізації пакету послуг.
Якщо до 24 лютого ми розуміємо, що в нас армія складала 250 тисяч, то зараз у нас армія складає мільйон. І якщо врахувати ще членів їхніх родин, це 3 мільйони наша цільова аудиторія. Ми розуміємо, яка величезна потреба і яка величезна актуальність є в таких закладах.
За словами Катерини Луцик, вузлова лікарня є хорошою базою для відкриття реабілітаційного центру з іншими медичними відділеннями. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.